Слава Україні! На Хмельниччині поліція знешкодила корупційну схему за участі службовиці ТЦК, але й у пам'яті полеглих захисників відкрили у Славуті. Я Ольга Захарченко, у ефірі Першого Подільського. 5 хвилин на головне. Сьогодні в Миколаєві під час повітряної тривоги пролунали вибухи. Ймовірно, місто атакували балістичними ракетами. Про це повідомив мер міста Олександр Сєнкевич. Унаслідок ракетної атаки на Миколаїв поранено шестеро людей. Одна людина у важкому стані. Постраждалим надають медичну допомогу. Про це повідомив голова ОВА Віталій Кім. На Одещині затримали далекобійника, який фурою переправляв українців за кордон. Про це повідомляє Державна прикордонна служба України. У клієнтів він авансом просив $100, а от кінцева вартість подорожі залежала вже від комфортності поїздки. Якщо доводилось ховатися у спальному місці в кабіні, то $3400. А от якщо в ящику для білизни, то на $700 дешевше, тобто 2700. Тепер йому загрожує ув'язнення, а двом чоловікам-замовникам – адміністративна відповідальність. На Хмельниччині поліція знешкодила корупційну схему. До її організації причетні службова особа територіального центру комплектування та соціальної підтримки і лікар-стоматолог приватної клініки. Обом фігурантам повідомили про підозру. Деталі схеми розповіли у Хмельницькій спеціалізованій прокуратурі у сфері оборони Західного регіону. Цю послугу стоматолог запропонував пацієнту під час лікування, а службова особа ТЦК мала вплинути на уповноважених осіб, які приймають рішення щодо непридатності людини до військової служби. За свої корупційні послуги вони брали 10 тисяч доларів. Обом підозрюваним обрано міру запобіжного заходу у вигляді тримання під вартою із правом внесення застави. Військовослужбовицю ТЦК відсторонено від посади. Перевіряється причетність до злочину інших осіб. На Шепетівщині суд виніс вирок домашньому кривднику. Чоловік ображав рідну матір, з якою проживав. Упродовж року його тричі притягували до адміністративної відповідальності. Втім, кривдник продовжував завдавати матері психологічних страждань. Пенсіонерка Славути неодноразово скаржилась на свого сина до поліції. Зрештою, щодо нього відкрили кримінальне провадження по факту домашнього насильства. Слідчі Шепетівського райуправління поліції оголосили йому підозру. Славутський міськрайонний суд визнав його винним та призначив йому покарання у вигляді одного року позбавлення волі, звільнивши від реального ув'язнення. До того ж, суд визнав кривднику обмежувальні заходи. Йому заборонено перебувати у місці спільного проживання з потерпілою протягом 3 місяців. Також суд зобов'язав обвинуваченого впродовж 3 місяців проходити корекційну програму для кривдників.
На Летичівщині чоловік незаконно вирубував дерева. Із здобутої незаконним шляхом деревини порушник виготовив піддони, які потім продавав в обласному центрі. Поліцейські встановили, що місцевий підприємець, не маючи відповідних дозвільних документів, на території Вовковинецької тергромади здійснив незаконну вирубку 20 тополь у лісозахисній смузі. Сума завданих збитків становить понад півмільйона гривень. Слідчі за процесуального керівництва прокуратури оголосили чоловікові підозру за двома статтями Кримінального кодексу України. Невдовзі чоловік відповідатиме за свої дії перед судом. Алею пам'яті полеглих захисників відкрили у Славуті. Про це повідомили у Славутській міськраді. На металевих конструкціях алеї розміщені світлини полеглих захисників, життя яких було пов'язане із Славутською громадою. Місце розміщення обране більшістю рідних героїв. Цього ж дня започатковано й висадку калини як символ пам'яті полеглих захисників України. Висаджувати саджанці невдовзі будуть працівники комунального підприємства «Славута Сервіс» разом із родинами загиблих. Дякую, що обираєте «Перший Подільський». Долучайтеся до наших соціальних мереж, аби нічого не пропустити. Бережіть себе.